Сьогодні відправляємося з вами до міста Букв. Тож послухайте казочку, як виникли букви. Відправляємося у подорож разом з Марійкою та Микитою. Знайомтесь, це Марійка і Микитка. Ось яку казочку. Переповідала їм бабуся. Я? Так, я. Я. я Виведу я на вулицю харана, я, я, туди сюди, оглянуся. геляну Пройшло з тих пір, як оселилися в одній чарівній країні звуки. Вони були невидимками, проте любили співати. Одного разу. Тій країні з'явилася чарівниця з іншого королівства. Їй так сподобалося, що вона захотіла ближче познайомитися з її жителями. А коли дізналася, що всі жителі невидимки, то дуже засмутилася, але вона все-таки була чарівницею, причому дуже доброю. І вирішила кожному жителю подарувати по чарівній сукні. Кожен звук отримав сукню, не схожу на іншу. Варто було її одягти, як відразу звук ставав видивним і перетворювався на букву. Букву можна було бачити, змалювати. Намалювати, написати. Чарівниця була дуже задоволена і тому подарувала будиночок під назвою Абетка. Звуки чуємо, ми, друзі, вимовляємо ось так. Букви ж можемо писати, друкувати і читати. Наша мованька. Прекрасна і чарівна, як весна, і співуча, і привітна зачарує всіх вона. Гарно вчимось говорити, щоб дзвеніла, як струмок. Чиста, лагідна і добра, мова, дзеркало, думок. Ма себе ухилянувся, харена, гарена, яка була моя мати, такая, така я.